На телеканалі «Сфера-ТВ» випуск місцевих новин. Ключову станом на цю годину середи п'ятнадцятого березня інформацію повідомляємо далі у нашому денному огляді. Вітаю! сімнадцятого січня внаслідок поранень під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Опитне Бахмутського району Донецької області загинув старший солдат Віталій Кулиба з села Бадівка Острозької Т Г. сімнадцятого січня по чотирнадцяте березня чоловік вважався безвісти зниклим після бойового зіткнення. Герою назавжди залишиться сорок чотири роки. тринадцятого березня, захищаючи Україну від російських окупантів, загинув Олександр Корнійчук, житель села Липа Мирогощанської Т Г. У захисника залишилися батьки, дружина та десятимісячна донька. чотирнадцятого березня зупинилося серце учасника бойових дій кіборга Юрія Бовгирі, жителя села Топілля Підлостівської громади. У дві тисячі чотирнадцятому році він разом із бойовими побратимами захищав Донецький аеропорт, отримав тяжке поранення. Незважаючи на те, що мав осколок у тілі, з початку повномасштабного вторгнення Росії на українські землі у березні минулого року пішов захищати батьківщину. Перед Новим роком Юрій за станом здоров'я повернувся додому. Вже третій день поспіль Вараш отримує звістку про загибель захисника. Обірвалося життя тридцятиоднорічного жителя райцентру Григорія Охремова, який виконував бойове завдання біля Бахмута. Військовослужбовець був навідником у сімдесят сьомій окремій аеромобільній бригаді. Вічна пам'ять героям. На Рівненщині розшукують зниклого жителя Сум, речі якого виявили поблизу водойми. шостого березня до поліції звернувся сорокавосьмирічний рівнянин та повідомив, що на власній присадибній ділянці поблизу ставка знайшов речі невідомого. Одяг, два зарядні пристрої, годинник і документи громадянина Максиміліана Карпця тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, мешканця міста Суми. Водолази обстежили водойму, але тіла в ній не виявили. Якщо ви володієте інформацією щодо можливого місця перебування зниклого, повідомляйте правоохоронців. У Рівненському районі чотирнадцятирічний водій мотоцикла потрапив у Д Т П. Сталося це чотирнадцятого березня близько п'ятнадцятої п'ятнадцять у селі Городище. Водійка «Фольксвагена», тридцятичотирирічна жителька Білої Криниці, починаючи рух із узбіччя, не надала переваги та допустила зіткнення із двоколісним, який рухався у попутному напрямку. За кермом мотоцикла перебував неповнолітній мешканець Городища. У підлітка медики діагностували закритий перелом стегнової кістки зі зміщенням. Водійка, відповідно до освідування, була твереза.
Весна тільки розпочалася, а палії трави вже активізувалися. Минулої доби рятувальники ліквідовували пожежі в екосистемах в Рівненському та Дубенському районах області. Причини займань встановлюються, але ДСНСники впевнені, що цьому передувало необережне поводження громадян із вогнем. Нагадуємо, спалювання сміття, трави, листя та іншої рослинності заборонено законом та карається штрафом у розмірі від трьох тисяч шістдесяти до шести тисяч ста двадцяти гривень. Штраф для посадових осіб від п'ятнадцяти до двадцяти однієї тисячі гривень. Рятувальники звертаються до громадян утриматися від підпалів сухостою та нагадують, що невелике загоряння може призвести до масштабної пожежі з наслідками. дев'ять тисяч доларів США за оформлення документів про зняття з військового обліку. Саме стільки просив заступник начальника одного з управлінь Міністерства оборони України у бажаючих відкосити від військової служби та виїхати за кордон. Учора, чотирнадцятого березня, його затримано. Далі пряма мова.
Полковник Міноборони України за свої послуги брав дев'ять тисяч доларів США. За ці гроші чиновник готував висновок військово-лікарняної комісії про непридатність до військової служби. Посадовця затримано спільно з ес бе у під час передачі документів та отримання грошей від одного з військовозобов'язаних. У ході досудового розслідування було проведено низку обшуків. За місцем проживання підозрюваного вилучено документи та військові квитки третіх осіб, виписки з медичних карт, аркуші з печатками військових частин, зброя без дозвільних документів та гроші в іноземній валюті. Високопосадовець підозрюється у незаконному переправленні осіб через державний кордон. Йому загрожує позбавлення волі до дев'яти років. Досудове розслідування триває. Слідство встановлює інших осіб, які можуть бути причетними до злочину. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу підозрюваному.
дванадцять років за ґратами проведе російський кілер, який планував вбивство міністра оборони України та керівника ГУРМО. Зловмисник займався підготовкою до фізичної ліквідації Олексія Резнікова, Кирила Буданова, а також відомого українського активіста. За вбивство кожного російські куратори обіцяли винагороду у розмірі від ста до ста п'ятдесяти тисяч доларів. Затримали кілера ще у серпні дві тисячі двадцять другого року на Волині. За даними слідства, він мешканець тимчасово окупованого Луганська, який у складі терористичної організації ел ен ер брав активну участь у бойових діях проти сил АТО на сході України та був завербований російськими спецслужбами. За завданням Москви спершу кілер мав вбити українського військового. Це мало бути ніби тестове завдання перед виконанням замаху на керівників оборонних відомств. Під час обшуку у нього виявлено докази злочинних дій і паспорт громадянина ер еф.
Мінус три очільники області. Учора, чотирнадцятого березня, уряд погодив звільнення керівника Луганщини Сергія Гайдая, який обіймав посаду з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Одещини Максима Марченка. Він очолив область у березні дві тисячі двадцять другого року. А також очільника Хмельниччини Сергія Гамалія, який керував регіоном з грудня дві тисячі двадцятого. Хто займе вакантні місця, наразі невідомо, не коментують свої звільнення і самі вже екс-очільники областей. На Дубенщині поліцейські затримали жителя Волині за пограбування пенсіонера. тринадцятого березня в обідню пору у Радивилові невідомий наніс тілесні ушкодження сімдесятишестирічному чоловікові та викрав телефон. Поліцейські встановили, що пенсіонер проїжджав вулицею на велосипеді та раптово, втративши рівновагу, впав. Цим скористався тридцятичотирирічний житель Волині, який підійшов до нього і почав наносити удари руками та ногами в обличчя. В цей же час зловмисник зірвав з ременя пенсіонера чохол із мобільним телефоном і пішов. Медики діагностували у потерпілого закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку та забої обличчя. Зловмисника затримано і поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Відомо, що підозрюваний уже потрапляв у поле зору поліцейських за майнові злочини. Завтра, шістнадцятого березня, у Вараші відбудеться благодійний концерт та ярмарок на підтримку військовослужбовця. Всі бажаючі зможуть пожертвувати кошти на лікування жителя села Малий Жолуцьк, який внаслідок важкого поранення втратив дві ноги. Сергій Копищик, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. До початку повномасштабної війни був автомеханіком. Мобілізували його двадцять четвертого лютого. У липні Сергій отримав численні важкі поранення, внаслідок яких лікарям довелося ампутувати дві ноги. Боєць також має осколкові поранення ока, внутрішніх органів. Медикам вдалося зберегти життя чоловіку, однак наразі Сергій потребує дороговартісного лікування, протезування та довготривалої реабілітації. В Рафалівській територіальній громаді проводились благодійні концерти та акції, під час яких було зібрано понад тридцять п'ять тисяч гривень. Та цих коштів недостатньо, аби забезпечити захисника усім необхідним для максимально якісного життя після пекла війни. Підтримуємо захисників і всі разом наближаємо перемогу. Україна вистоїть і розквітне, адже в єдності наша сила. А більше новин чекайте вже у вечірніх випусках. До зустрічі!